Всім привіт! Вітаю вас на каналі української блогерки, що знімає своє відео з-за кордону. Вже майже рік я живу в Албанії і мені є що розказати про цю країну. Отож, долучайтеся до каналу, давайте спілкуватися в коментарях. Сьогодні тема буде актуальна завжди – шопінг. Про шопінг в Албанії маю що розказати, бо живу вже тут достатньо давно і нещодавно їздила на закупи. Я вам розповідала вже, що одяг я купую досить рідко в порівнянні, кого з ким порівнювати. Всі по-різному. Я просто живу з однією валізою, тому в мене мінімальна, як на мою думку, кількість одягу для дівчини. І користуюся <laughs> тим, що є, і оновлюю тільки за необхідності, коли вже там дірки протираються. І отак сталося, що треба було замінити взуття, і вже літній сезон на носі, хотілося оновитися, тож поїхала в teg. І оце надумала вам і показати, що купила. Потім в кінці цього відео ми з вами завітаємо на секонд-хенд, ваша теж улюблена тема. І між цим я хочу розказати якісь аспекти шопінгу в Албанії. Узагальнити в одному відео, можливо, те, що вже озвучувала раніше, якісь такі корисні речі, що треба знати, якщо ви тут затрималися надовго і хочете зробити шопінг. У мене канал більше влоговий, і я, мені здається, винайшла якийсь новий жанр, такий тревел-влог. Отож, в своїх розповідях я орієнтуюся на власний досвід і показую вам частину своїх днів. Отож, щоб поїхати на шопінг цього разу, я обрала teg. Teg – це Тирана East Gate, торговий центр, що знаходиться за межами Тирани. Він великий, в Тирані є в центрі, в самому торгівельний шопінг-мол Топтані, але я віддаю перевагу Тегу, тому що там знаходяться більш такі відомі та потрібні мені магазини, такі як Zara, H&M, NewYorker. Усе це знаходиться за межами міста в Тегу. У мене на каналі є, здається, два, може більше відео з Тегу. Як я туди добиралася, вам показувала це в окремих відео. І от мене справді досі дивує, що в столиці країни є лише одна Zara, і та вона знаходиться за межами міста. От до цього не можу звикнути, бо я дитина великого міста в Києві звикла до масштабів, яких мені тут не завжди вистачає. Але хто шукає, той знайде. Магазини тут можна віднайти. Ті, які я перелічила, плюс Massimo Dutti, є ще деякі відомі бренди. Це можна зайти на сторінку Тегу або в Instagram, або в Google мапах, подивитися каталог, магазини, бренди, які вас цікавлять, і все це там віднайти. Отож, цього разу я сконцентрувалася на виборі взуття і обирала собі шузи. І тут теж є нюанси, на які варто звернути увагу.
Албанія – країна з особливостями своїми, і в плані шопінгу тут не всі відомі бренди представлені світові. Країна маленька, може, не всі вони бажають поки що тут розміщуватися. Тому тут не знайдете Reserved і оцю всю групу магазинів, Sinsay, цього нема, Colins не бачила, Mohito. Здається, це все належить до одного відомого як бренду, величезної компанії, до якої належать усі ці магазини. Туди ж Кроп, сюди ж Хаус, цього всього нема в Албанії. Але тут є Zara, Bershka, Stradivarius, H&M. Ну і, в принципі, цього буде достатньо, як я вважаю, ну, я опираючись, звісно ж таки, на свій досвід. Якщо вас цікавить якийсь luxury одяг, його тут теж можна знайти, але якщо це закордонні бренди, варто звертати увагу, що тут це все буде коштувати дорожче. В Албанії, так як вона не входить до складу Європейського Союзу, діють свої мита і податки. І вони додаються до одягу, і якщо це якась така дешева ланка одягу, то це буде непомітно. Якщо це якісь брендові сумки, взуття, то ця націнка з ростом ціни буде теж відчуватися і додаватися <laughs> до вартості товару, який ви купуєте. У багатьох людей сформувався вже власний досвід шопінгу в Албанії. Багато хто хоче якихось luxury покупок, вони розробили такий план, виїздять за кордон на шопінг. За кордон з Албанії найближчий – це Греція, Яніна, це місто Теска <laughs> моя. Багато хто їздить в Яніну на шопінг, бо це близько, і в Яніні є якийсь величезний торговий центр. В Греції дуже багато брендів представлено, яких нема в Албанії, і коштує все це дешевше, ніж в Албанії. І от навіть з рахунком цієї дороги, що, ну, треба якимось чином дістатися до тієї Яніни, да? Або скинутися на авто, всім разом поїхати, або там якийсь автобус. Оце все витрати на дорогу, вони все одно покриють, якщо ви будете якісь такі масивні, великі покупки робити, вони покриють вам цю різницю, і так вигідніше. Люди діляться цим досвідом. Ще один найближчий за кордон, з іншого боку, це Італія. Але щоб їхати в Італію на шопінг, ну, це треба вже бренди теж більшої ланки розглядати і, ну, рахувати, чи варто воно, чи ні. Тобто, умовно їхати в Мілан, щоб зайти теж в Зару, немає сенсу, звісно ж. <laughs> Тому я сиджу тут. Ось.
Тіранська Zara, до речі, непогана. Я придбала цього разу деякі позиції саме в ній, і вам можу сказати, що це той випадок, коли в Зарі є багато позицій з інтернету, тому що бачу дуже часто в Тіктоці, дівчата жаліються, щось там побачила в інтернеті, приходиш в магазин, цього вже нема і так далі. Це актуально для тих, хто за кордоном, там Польща, Варшава, в великих містах все вигрібають і неможливо нічого замовити. В Тирані, в Зарі, в Тегу є все, вона велика, і я бачу, що наплив людей, вона витримує оце і залишаються позиції нормальні, популярні, які можна придбати саме в тіранській Зарі. В цьому плюс. Але якщо вас цікавлять якісь сумки, якесь взуття дороге, то рекомендую теж розглядати поїздки за кордон. З косметикою так само. Всі ці Діори, Шанелі, по-перше, вони не представлені офіційно в Албанії, Діор так точно. А люксова косметика, вона вся буде з величезною націнкою, це 30-40% зверху. Вигідніше взяти якийсь лоукостерний квиток до, ну я не знаю, просто провести десь вихідні за кордоном, в duty free скупитися. Купити всю необхідну косметику в duty free, і так буде вигідніше і дешевше, ніж купляти її тут на місці, тому що тут можна також натрапити на підробки, яких тут чимало. Тому я особисто не ризикую. Для порівняння, ось я розповідала вже це, можливо, повторюся, я хотіла, щось мені закортіло, олійку для губ купити Dior. Якщо вона на офіційному сайті коштує в районі 40 євро, то тут я запитувала в мережах косметичних магазинів, якщо є в наявності, то це старт від 56 євро. Я вважаю, що це для олійки, для губ просто ціна поза межами реальності, тому не купую тут. Тому, якщо ви тільки плануєте приїхати в Албанію і зараз збираєте валізи, то беріть з собою необхідне в плані косметики, якусь улюблену доглядову косметику, тому що з цим можуть бути проблемки. Якщо і можна буде її знайти потім в Албанії, то буде це коштувати дорожче в рази. Ну і якщо це якийсь ексклюзивний бренд, відомий бренд, але його нема в Албанії, то замовляти сюди з-за кордону теж буде дуже дорого. Всі посилки з-за кордону, у мене є вже досвід замовлень на AliExpress, вони проходять тут моніторинг. Якщо ваша посилка коштує більше 20 євро, то є дуже-дуже велика вірогідність, що вона потрапить під контроль митний і треба буде платити податок. Податок, який може бути 40% від вартості посилки і вище.
Тому замовляю на Алі, дуже я обережно, небагато посилок роблю, тому що я читала в чаті, що якщо купити 3 товари однієї категорії, ну я не знаю, наприклад, там біжутерія, от 3 дні підряд, і вам 3 дні підряд будуть приходити по одній посилці, це вже можуть вважати партією і теж накласти якийсь штраф, не знаю. Я зараз чекаю декілька посилок заліку, але маю надію, що вони все-таки пройдуть повз цієї теми. Отож, вертаючись до мого нещодавнього шопінгу, я придбала деякі позиції, які зараз вам буду демонструвати. І почнемо зі взуття. Я шукала взуття, я його знайшла, я купила кеди Calvin Klein. Я не концентрувалася на назві бренду, а дивилася все, що було представлено в teg, дивилася кросівки Nike, Adidas, і от найбільше мені просто сподобалася ця модель Calvin Klein. І якщо я вже вам конкретно розповідаю і ділюся щодо цін, то рівень цін на ці Calvin Klein Jeans, він був такий, як і на кросівки Nike, тобто воно не дуже вирізнялося по ціні. Ну, наприклад, я просто беру ті моделі, які я дивилася, які мені подобалися. Це по-перше. А по-друге, щодо націнок, вартості і як взагалі формується ціна, от те, що я вам перед цим розповідала про більшу вартість, ніж воно є насправді, то ділюся досвідом щодо цього Calvin Klein Jeans. Свої кеди, до речі, це моя перша річ від Calvin Klein Jeans. Я прям <laughs> навіть здивована, що так трапилося. Я їх купила в мережі магазинів тут, в Албанії, Fashion Friends. Тому що Calvin Klein Jeans, здається, нема прям окремих магазинів. Я можу помилятися. Я просто саме це питання не дуже досліджувала. Бачила, є Guess, є Pinko, а чи є от саме Calvin Klein Jeans? Може, є, але я от брала свої кеди в мережі магазинів Fashion Friends. Ця ж мережа, вона є в Македонії, пам'ятаю, в Скоп'ї ці магазини. І кеди вартували 11 900 лек. Це в леках. Я зайшла на офіційний сайт Calvin Klein Jeans, я така дотошна, може бути. І подивилася, що на офіційному сайті ця модель, вона є в наявності, вона коштує 99 євро. Отож, різницю, ну, в даному випадку вона не дуже велика, як на мене. І тут різниця адекватна в вартості ціни. По-перше, тому що це був типу як, ну, не те, що неофіційний магазин, ну, не окремий магазин Calvin Klein, де тільки їх продукція, це як збірний магазин, де різні бренди, в них є своя націнка, звісно. Ну і от така ціна на кеди, мені здається, адекватною, в районі там 100 євро.
Сподобалась сама модель. Вони не зовсім спортивні, а підійдуть для буднів у місті і підійдуть як під джинси, так і під деякі сукні. Можна варіювати. Світлий колір дає можливість використовувати їх під літні весняні образи. Матеріали якісні, оце шкіра натуральна. І я задоволена цією покупкою. Пишіть, як вам. Взяла 38 розмір, вони досить повнорозмірні йдуть, тому що зазвичай я можу і 39-й носити, якщо маломірки. Тут 38-й такий впевнений. І виглядають вони доволі делікатно, жіночно, гарно виконані. Мені сподобалися. А вам? Також шукала більш літнє, таке, більш відкрите взуття, типу балеток, щось таке на кожен день. І вибрала, ну, мені здається, досить таку модну і дуже сучасну модель, яку не всі зрозуміють, в Massimo Dutti. Це натуральні матеріали, і мені дуже сподобалася от концепція цієї моделі, таке взуття. Взула і забула, дуже зручні. Напишіть, як вам. Я бачила, що це трендова модель, тому що вона зустрічається в багатьох марках, в різному виконанні. В Zara також бачила схожі балетки, але виконані були набагато гірші. Ну, вони і дешевші в Zara були, але все-таки от Massimo запали мені в серце, вирішила спробувати. Єдине, мене турбує питання, чи варто на них ставити профілактику. Тут є майстри, от я бачила такого чоловіка солідного, що ремонтує взуття, і я думаю, чи варто відносити оці балетки, щоб він ставив профілактику. Напишіть мені, як ви вважаєте, тому що хвилююся, модель не дешева, коштували вони 14 тисяч лек. 14 тисяч лек, дорожче, ніж кросівки. І ну, я буду їх берегти. Для мене це дуже дороге взуття. Звісно, у когось різні критерії, дорогого, дешевого. Для мене це дуже дороге взуття. Тому хочеться, щоб вони служили довше. Як я вже сказала, це натуральні матеріали, шкіра, замш, і всередині теж вони шкіряні. Єдине, що тут з ненатурального, це підошва. І вони дуже м'якенькі, мене завжди турбують задники на подібному взутті, бо завжди натирають. Тут м'якесенькі. Мені здається, що це ідеальна модель на весну, літо. І модні, і зручні, ну поєднання просто чарівне. І це теж у мене 38 розмір.
Ну, а далі я вам покажу сукню від Zara, яку я придбала. Про неї багато розповідати не буду, просто закохалася з першого погляду. Вже романтичний настрій, літній настрій, планую вдягати цю сукню. Живемо один раз. Знаєте, я вислала фотку мамі, мама така: ні, от це тобі не треба, куди ти це будеш вдягати, зараз якось нема такої ситуації. Я така: о, треба брати, значить, чудова сукня. Мені сподобалося. Дуже жіночна, гарна модель, виконана з синтетичної тканини, такого це бентежить, якщо це така краса, з таким делікатним принтом кольору бордо. А сама сукня має підкладку і такого кольору шампань. Я планую вдягати її, як я вже сказала, тому що хочеться бути красивою, в першу чергу для себе, ну і оточуючих теж <laughs> радувати своєю красою, бо якщо ви задоволені і ви вважаєте себе гарною, то всі теж будуть вважати вас гарною. Подивіться, яка тут спинка гарна, та так треба, щоб воно таке перекручене було. І це довга сукня Максі, мені не по п'яти, довжина якраз вдала, в мене зріст 166 см, і якраз нормально виходить, не волочиться підлогою. Я задоволена, це в мене розмір S, в сукні XS від Zara я не влажу, ну, хоча залежить, напевно, від моделі. І залишу вам артикул, можливо, цю сукню, якщо сподобається, можна там замовити якось, залишаю артикул. Ціна в Албанії на неї ось така наразі. Далі вам покажу ось цю, до речі, покупку, що зараз на мені. Це біла сорочка, це теж Zara. Дивилася я на сорочки в Massimo Dutti. Там рожевенька була така рожева непогана, але 85 євро вартувала. Я вирішила все-таки, що біла сорочка Zara за 25 євро теж непоганою буде. Міряла там льняну, льон в Зарі мені не сподобався, дуже погано виглядав, якось і просвічував, і пом'ятий був, і не сиділо як треба. А обрала просто сорочку бавовняну, 100% котон, бавовна. І планую комбінувати теж з сукнею. Тоді сукня буде виглядати як спідниця. Мені здається, це теж досить вдало та влучно. Здавалося б, проста біла сорочка, обрати було важко, тому що вони наче однакові, але всі різні. Десь комір довший, більший, десь карман на грудях, десь якісь деталі, десь, ну, вони всі різні, коротше. Я вибирала чисто на свій візуальний такий смак. Мені сподобалось, що тут комірець не дуже великий і нема застібок до шиї, тобто вона така має декольте приємне. Ну, це мої критерії відбору і 100% бавовна. Ось так виглядає з сукнею. Ось, буду так носити, а також під джинси багато луків можна зібрати. Ще купила дві базові футболки без принтів, 100% бавовна, також це NewYorker. Колір хакі, гарно до мого кольору волосся, такого рудуватого, і просто таку бежеву. Ось. В Нью-Йоркері якість футболок мені подобається саме ось таких бавовняних. Синтетичні топи не дуже мене приваблюють саме там, але це все індивідуально. А от футболочки купую. Минулого року рожеву класну там придбала. Цього року ось такі кольори в мене. Ось комбінуються добре з цією новою сорочкою. Подивіться, як круто. Мені прям подобається, дуже задоволена, клас. І ось така друга футболка. По 699 лек, на ціннику є ціна в гривнях, в Україні такі 199 гривень коштують. Тобто, бачите, різна ціна. В Нью-Йоркері такий великий цінник з різними цінами в різних країнах, от де воно продається, і це фіксована ціна, так воно і продається. Тобто, чому в Албанії, якщо переводити на гривні, така різниця відбувається на звичайній футболці? Ну, я трошки пояснила, тому що якісь там мита, ціна більша. На цьому частину про шопінг в Тегу я завершую. Як бонус до цього відео додам кадри мого походу в секонд-хенд. Це відбувалося вчора. Покажу вам примірювання багатьох позицій. І ось такий буває шопінг в Албанії, в секонді, в торговому центрі, luxury і не дуже. Зараз знов завітала в свій улюблений секонд, не тільки ж luxury куплять. І бачу тут актуальні тенденції, багато анімалістичних принтів. Все тут так ідеально розсортовано, і я вже взяла декілька позицій, щоб приміряти. Тож покажу вам. Буде включення з примірочної. Звісно, щоб знайти щось цікавеньке, треба тут постаратися, тому що розмір магазину величезний. Але певні успіхи вже маю, вже є позиції, що мені хочеться скоріше на себе <laughs> начепити.
Перший лот. На вішаку мені ці брюки дуже-дуже сподобалися. В них легка тканина, така наче теж бавовна, ну щось таке натуральне. Актуальний принт, але коли приміряла, мені не сподобалося, як сидить. Наче й розмір мій, але щось не зрослося. До речі, оці капці, це в примірювальні так стоять, щоб босоніж не стояти на підлозі. Ціни в цьому секонді ось такі. Не дуже дешево, але сервіс, бо все розвішано, все можна вибрати, наче воно так приваблює мене. Друге, що я міряла, це така спідниця, та сама історія. Дуже сподобалося на вішаку, наче актуальний такий фасончик, але не мені, як, ну, бачите, мені особисто не сподобалося, як сидить. На весну було б непогано, тканина прикольна, така сіточка легенька, і колір зелений, але щось не зрослося. Мені не сподобалося взагалі, на жаль. Ціна цієї спідниці, фіксую все для вас, і я не знаю, що це за бренд. Загалом в цьому секонді багато недорогих фірм, Zara, ось таке. Спідниця взяла і чисто по приколу поміряти. Не збиралася її купувати, просто вирішила, що мій розмір, наче сяде. Ось така вона з матеріалу синтетичного, в ній дуже-дуже жарко. Я вдягнула і прилипла. Не латекс, але щось таке, що липне до тіла. Не знаю, як в ній ходити, але теж актуальний анімалістичний принт. Якщо б на фотосесію мені якусь треба було б, я б, можливо, взяла. До речі, ця спідниця на великих знижках, і вона досить привабливу ціну має, мінус 70% знижки. Не купила. Далі мені сподобалася на вішаку ця сукня, але коли приміряла, зрозуміла, ну, теж ні. Ну, от бувають дні, коли в секонді нема удачі. Таке теж буває, до цього треба ставитися нормально. Я не засмучуюся. Матеріал 100% бавовна, але сидить, ну, <laughs> може принт такий, що, може фасон, ну, щось теж не зрослося. Пишіть вашу думку. Я думаю, вона у нас буде схожа, ну, мені ця сукня не підійшла, я її не взяла. Хоча на вішаку виглядала на літо симпатично, легенька, гарна. Ну, <laughs> бува. Ось бренд Only, розмір XS і класний-класний матеріал на літо, тому що дуже легка, в ній не буде спекотно, але фасончик та принт підкачав. Ось така ціна, не дуже й дешево, як для секонду, тому не беру. Наступний лот. Сьогодні акцент на сукні робила, бо хотіла, окрім сатинової, що в мене вже є, придбати щось на літо таке на кожен день. І це провал якийсь.
Наче на вішаку теж сподобалося, а як приміряла, зовсім не моя історія, робить з мене якусь, ну, не той образ, що мені хотілося б, тому ні. І теж ціна тут доволі така, бачите. А ще одну сукню — це Ейчик, H&M, наче й непогано, але фігуру портить дуже сильно, випирає живіт, якого, в принципі, нема у мене ж такого живота, як тут на відео він робиться. І отакий колір. Не підходить мені, якась я ряба та бліда стаю. Ну, секонд прикольний тим, що можна приміряти різні фасони, багато там одягу, і за примірку ніхто не поб'є. <laughs> Отож можна приміряти і вирішити, воно чи не воно. Це не моя історія, але зафільмувала, показала. І ціна цієї сукні. Також міряла трендову сорочку. Тут я сміялася, тому що схоже, наче як в діда вкрала і відрізала. Бо в мене в дідуся були такі блакитні сорочки. Трендово, тому що бачила такі сорочки і в тій же Зарі, і в Нью-Йоркері, і тут в секонді це була нова. Тобто там не тільки секонд, там ще стокові речі є. Оце нова сорочка. Але от не всі тренди підходять отак мені, тому ні. Хоча теж непоганий матеріал, можливо, стилізувати якось треба, але от в мене не вийшло. Ціна цієї сорочки в секонді, фіксую. І ось такий улов у мене вийшов, тобто не вийшло улову сьогодні в секонді, таке теж бува.
Отаке в мене відео вийшло сьогодні. Якщо залишилися питання, залишайте їх в коментарях. Буду вдячна за вподобайки та активність на каналі. І побачимось у моїх нових відео з Албанії і не тільки. І по традиції, слава Україні!